Вітаю вас, дорога церква! Слава Ісусу Христу! Декілька тижнів я роздумую над одним текстом з Божого Слова і над темою, яка з нього випливає. Я думаю, проповідники мене зрозуміють, коли ви маєте якесь слово в серці, ви дуже по-особливому помічаєте, коли хтось з інших проповідників цитує ці слова або говорить думки, які в вашому серці. І так сталося зі мною два тижні назад, в п'ятницю на молитовному, коли я був в цих думках про цей текст, який читатиму, наш старший пресвітер, брат Віктор, він зацитував цей текст. Після вчора на молитовному вечірньому брат Валерій так само процитував цей текст в своїй проповіді. І так само в попередній проповіді брата Віталія було багато перехресних думок із тим, які хочу говорити я. Тому це все, брати і сестри, знаки Божі, в першу чергу для мене, що те слово, яке я отримав, воно є важливе і актуальне для церкви, і Бог говорить до своєї церкви через різні шляхи, через різних людей в різних місцях. Отож, якщо ваші Біблії з вами, відкриємо разом текст Божого Слова, що записаний в листі до євреїв. Лист до євреїв, десятий розділ, всього лише один вірш, двадцять п'ятий. Євреїв десять, двадцять п'ять. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуймося і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Про день той автор говорить про прихід Христа. Прихід Христа, Христа зближається, тому заохочуйте себе бути в зібранні. Якщо, брати і сестри, ми задамося питанням, чому ці люди залишали зібрання, що з ними було не так, або ж в яких вони були обставинах, відповідь ми знайдемо менше ніж десятьма віршами нижче. Їх переслідували. Вони були гонимі за ім'я Ісуса. Написано, що в їхні доми вкрадалися, їхнє майно грабували, їх кидали до в'язниці. Ми знаємо все те, що Савл свого часу робив із церквою. І ми в жодному випадку не можемо осудити або якось подумати погано про тих людей, які залишають зібрання по причині страху смерті. Їх переслідують, їх гонять, їх можуть вбити, тому люди лишають зібрання. Ми не можемо осуджувати таких людей, бо ми не знаємо, як би ми поступили на їхньому місці. Але, на жаль, є, брати і сестри, і інші причини, чому люди залишають зібрання або з однієї церкви переходять в іншу і в кінцевому результаті перестають взагалі навідувати. Друга причина, так дуже коротко, я буду багато скорочувати за браком часу. Люди перестають ходити в зібрання, бо втрачають віру.
І це дуже просто, це дуже просто і зрозуміло. Люди втратили віру, тому вони перестали ходити в зібрання. Пам'ятаєте, брати і сестри, історію про дванадцятьох розвідників, які були головами колін ізраїльських? Непрості люди, непрості люди, голови колін. Їх відправляють в обіцяний край на розвідку, де вони перебувають сорок днів. сорок днів без спільноти, сорок днів без лідерства, сорок днів без Божого голосу, без Божого слова. Що стається з їхньою вірою? З дванадцятьох лише двоє залишаються вірними. І коли ці десятеро приходять, вони говорять те, що Бог нам говорив, так не станеться. Вони починають говорити з невір'я свого серця. Ще одна причина, звісно, це розчарування. Люди приходять в зібрання, в церкву з певними очікуваннями, з певними планами, що станеться так і так. Що зроблять люди зі своєї сторони, що зробить Бог зі своєї сторони по відношенню до мене. Проходить час, це не стається, люди залишаються розбитими, відповідно, залишають зібрання. Ще одна причина – це люди здобувають звичку не ходити. І особливо це проявилося в час коронавірусу, як в Україні, я думаю, так само і тут. Коли багато церков закрилося, перейшло в онлайн-режим, і багато хто не вернувся в зібрання з онлайну. Чому? Тому що звик не ходити, звик не навідувати зібрання. Дослідники говорять про те, що для того, щоб сформувати звичку, потрібно двадцять один день. Якщо ви двадцять один день попробуєте не їсти солодкого, скоріш за все, ви звикнете без нього. Якщо двадцять один день ви будете зранку застеляти ліжко, ви звикнете це робити, це стане частиною вас. Якщо двадцять один день пропускати зібрання, ти втратиш потребу в ньому. І на противагу цьому, брати і сестри, про Христа написано, що Він за звичаєм своїм до храму увійшов. Якщо бути чесними, то інколи сама церква або ж служителі, вони так само можуть бути причиною, чому люди йдуть з зібрання або його залишають. І ще одна причина – люди перестають бачити цінність в зібранні. Коли кличеш когось, ходімо в дім Божий, ходімо в зібрання, люди можуть відповісти, а для чого йти? Все, що я отримую в зібранні, я можу отримати онлайн, я можу отримати вдома, своєю сім'єю. Чому йти? Люди не бачать цінності. Брати і сестри, чому ви ходите в зібрання? Що цінного для вас? Хтось скаже спомин, але спомин лише один раз в місяць. Хіба це говорить про те, що інші рази можна не ходити? Хтось скаже, ну я приходжу в дім Божий, в зібрання, щоби послужити, але не завжди ви служите, є час, коли служать і вам. Хтось скаже побачити рідних, друзів, родичів, але якщо ви в гостях і нікого не знаєте в зібранні, хіба зібрання втрачає цінність і силу?
Інші скажуть виконати обов'язок, зняти тягар з серця. Ось я прийду, мені стане легше, що я виконав щось перед Богом, але тягар, брати і сестри, серця зніме тільки Господь, а не просте відвідування зібрання. Дуже коротко я хотів би представити нам три універсальні речі, три, брати і сестри, речі, які ми з вами робимо, практикуємо в кожному зібранні, без яких зібрання втрачає силу. Перша – це спільне слухання Божого Слова. Спільне слухання Божого Слова – це те, що має, дає цінності зібранню, чому ми приходимо сюди, що нас сюди вабить, що нас сюди кличе. Спільне слухання Божого Слова. Другий лист Павла до Тимофія, з нього вже двічі сьогодні читалося. Третій розділ з п'ятнадцятого вірша записані такі слова. Друге Тимофія три п'ятнадцять. «І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Апостол Павло в п'ятнадцятому вірші звертається до дитинства Тимофія. І в першому розділі цього ж листа Павло згадує про маму Тимофія, Лоїду, і про бабцю Евнікію. У них віра так само оселилася, і Тимофій, перепрошую, Павло певний, що і в Тимофію вона оселилася. Тимофій з дитинства знає святе Писання, і воно корисне, воно має потенціал. Слово Боже, брати і сестри, має силу, і воно потужне для того, щоб навчати, докоряти, направляти, виховувати в праведності, щоб ми з вами, всі, хто приходять на зібрання і чують Боже Слово, були досконалі і готові. Це важливо, і готові до всякого доброго діла. Якщо ми, брати і сестри, визнаємо, що слухання Божого Слова, воно є важливе і воно має потенціал нас змінювати, тоді ми повинні визнати, що як проповідники, так і слухачі з другої сторони мають величезний тягар відповідальності на собі. Тягар відповідальності, що лежить на проповіднику в тому, щоб правильно представити Боже Слово, не змінивши його, не перемінивши його, не перекрутивши його на свій лад, але представити його так, як воно є. І проповідники, брати і сестри, мають готуватися до проповіді. Я скажу по собі, для мене кожного разу це величезне благословіння, той час, який я маю, коли готуюся до проповіді. І навіть якщо буває таке, що я не проповідую за різних обставин, все рівно цей час, що я провів в дослідженні Божого Слова, в молитві, вниканні в себе і в Писання, це час благословіння для мого серця.
Проповідники в першу чергу повинні готувати своє серце перед проповіддю, тому що вони займаються важливою роботою, важливим служінням передати Божий голос для народу. І з другої сторони, відповідальність проповідників в тому, щоб зрозуміти зміст і переконатися в тому, яке зерно вони тримають в своїх руках. Пам'ятаєте, брати і сестри, притчу Христа про сіяча? Христос говорить, що сіяч вийшов, щоб сіяти. І Ісус наголошує не на самому сіячеві, але Він більшу увагу дає зерну. Зерно Слова Божого, ось в чому сила, дорогі брати, дорогі проповідники. Сила проповіді, сила Слова, вона не в нас, але в самому Слові. Є проповідники, які більшу увагу надають тому, як вони будуть виглядати на проповіді, які слова вони виберуть під час проповіді, з якої сторони підійдуть, які приклади вони виберуть, щоб людей вразити. Брати і сестри, але притча про сіяча, вона не про те, як завзято, радісно, сумно, емоційно чи не емоційно сіяв сіяч. Головна ідея в тому, що сіяч сіє, і зерно має силу в собі бути посіяним в правильний ґрунт, вродити плід. І друга сторона, брати і сестри, це відповідальність слухачів, відповідальність кожного разом із нас з вами. Коли ми слухаємо, наскільки ми уважні. Це саме головне, брати і сестри, що ми втрачаємо із вами. Покоління за поколінням ми втрачаємо цю сконцентрованість, цю уважність під час слухання Божого Слова. Остання статистика, яку я шукав, якою цікавився, люди говорять так, що в середньому люди перевіряють свої телефони двісті п'ять разів на день, кожних п'ять хвилин. Якщо є проповідь, яка триває двадцять п'ять-тридцять хвилин, то в середньому людина п'ять-шість разів витягне свій телефон, щоб перевірити, що йому прийшло. І сімдесят шість відсотків людей відповідають на повідомлення в перші п'ять хвилин. Брати і сестри, коли звучить Слово Боже з цього місця, будьмо уважні, зосередьмося на тому, що Бог говорить до нас, бо ми можемо це пропустити. Звісно, якщо ми тримаємо телефон, ми перевіряємо інші переклади, ми записуємо, що Бог нам говорить, це одне. Але якщо ми шукаємо машини на Копорті, або якщо ми шукаємо деталі на маркетплейсі, або якщо записуємося на appointment на нігті чи брови, брати і сестри, як багато ми втрачаємо. Як багато ми втрачаємо. Самуїл, до якого Бог говорить, він відповідає на Божий голос словами «Говори, Господи, раб твій слухає». Говори, Господи. Він зосереджений. Він думає про Боже Слово, він готовий його почути і його виконати. Навіть якщо я прийшов, брати і сестри, на зібрання, але я неуважний, я втрачаю багато.
Друга причина, чому ми приходимо на зібрання і маємо, вбачаємо в зібранні цінність, це спільний спів. Це спільний спів. Євангеліє від Матвія, двадцять шостий розділ, тридцятий вірш. Матвія двадцять шість, тридцять. Слова, які записані про Ісуса. А коли відспівали вони, то на гору Оливну пішли. Христос, залишаючи це місце, де вони мали таємну вечерю, йде на гору Оливну, пізніше в сад Гефсиманський, написано, що вони відспівали. Брати і сестри, Христос любив співати. І навіть якщо не всі християни проповідують, то всі християни співають. Не знаю, чи ви помічали, але коли мусульмани разом збираються, вони не співають. Коли буддисти разом збираються, вони не співають. Коли індуїсти збираються разом, вони не співають. Навіть коли атеїсти сходяться разом, вони не співають, але співають християни. Єврейські спільноти і новозавітні церкви, вони підносили служіння музики і співу на високий рівень, але особливе місце в ранній церкві займало дві речі. Перше – це серце, з яким співає людина. І друге – це зміст та значення слів у пісні. Псалом п'ятдесят один, дев'ятнадцять написано, що жертва Богові зламаний дух, серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже. На що, брати і сестри, Бог звертає увагу під час пісні, коли ми співаємо? На наше серце. Наскільки воно зламане, наскільки воно упокорене. І друга важлива річ, Бог звертає увагу. І ми повинні звертати на зміст і значення слів, які ми співаємо. Ми, брати і сестри, війшли в час покоління, коли пишеться багато пісень, і коли перевіряєш їхній зміст, там його так мало. Порой є пісні, де п'ятнадцять, двадцять, тридцять повторень одних і тих самих фраз, і наголос зміщується слів на музику. Коли ми беремо старі псалмоспіви і без співу навіть, а просто перечитуємо той текст, яке велике благословіння, яке велике надбання і багатство в змісті тих псалмів, які там записані. Через спів, брати і сестри, через загальний спів ми прославляємо Бога. Ось в чому цінність. Псалом дев'ять два Давид пише: «Хвалитиму Господа всім серцем своїм, розповім про всі чуда твої». Знову, брати і сестри, наголос на серце. Наголос на серце. Ми прославляємо Бога спільним співом. Друге, брати і сестри, можливо, це буде дивно для когось, але ми навчаємо і вчимося через спів.
Якщо ви будете мати час вдома, я думаю, будете, ви можете глянути на ці три тексти з Божого Слова. Я їх скажу, ви вдома можете глянути. Филип'ян, другий розділ, шостий, одинадцятий вірші. Дії святих апостолів, четвертий розділ, двадцять четвертий, тридцятий вірші. І перше Тимофія три шістнадцять. Всі ці три тексти, брати і сестри, які я назвав, дослідники Біблії визнають, що це не просто слова, але це ранньохристиянські гімни, які записані в Божому Слові. Це ті слова, які рання церква співала на своїх зібраннях. перше Тимофія три шістнадцять, ви знаєте ці слова на пам'ять. Безсумнівно, велика це таємниця благочестя. Хто в тілі з'явився, той оправданий духом, ангелам показався, проповіданий був між народами, увірувано в нього в світі, в славі вознісся. Филип'ян другий розділ, гімн про Ісуса, де оспівується і вихваляється Його велич і Його людськість, коли Він спустився. Брати і сестри, рання церква наголошувала на змісті своїх пісень. Не просто на музиці, але на глибині слів. Наскільки ми, дорога церква, активні разом із вами, коли лунає пісня, коли звучить псалом, де наші думки? Я би дуже просив, брати і сестри, щоб ми не ставилися до співу гурту, до співу хору, до сольного виконання, як до виступу когось, що це хтось собі там співає. Але через пісні, через слова, які закладені в пісні, навчаймося, збудовуймося, будьмо уважні. Я пригадую свідчення одного пастора, він розповідав, коли йому було років приблизно п'ятнадцять-шістнадцять, він поїхав у свою першу місіонерську подорож на Полтавщині. І він каже, я до цього проповідував, але мені довелося вперше проповідувати в, на базарі, на ринку, де вони прийшли. Він каже, як тоді зібрання в радянський час починалося, ми прийшли на ринок, ми взяли інструменти, ми почали співати пісні. І служитель, який був відповідальний, дає мені знак, а зараз ти будеш проповідувати. Він каже, в мене спітніли ладоні, я весь з хвилюванням думаю, ось як я завжди перед, перед віруючими проповідував. Ось тут ринок, багато невіруючих людей, зараз треба буде говорити щось, Боже, поможи. Він каже, я зібрався з усіма силами, я вийшов наперед, я привітався, я відкрив Біблію, я почав щось читати, і людина з залу перебиває мене і каже, хлопчику, а можна ще раз ту пісню заспівати, яку ми співали? І він каже, я зрозумів, що краще мені сьогодні не проповідувати. Тому що для цих людей через пісню Євангелія може прозвучати навіть краще порою, ніж через проповідь. Через зміст, який там закладений. Брати і сестри, я особисто так само покаявся не від проповіді, а через пісню. Я колись розказував це свідчення, коли звучала пісня, і Бог проговорив до мого серця через неї. Брати і сестри, будьмо уважні, коли звучать слова, коли музиканти грають, коли інстру... ті, хто грають на інструментах, виконують псалми, тому що Бог може зробити велику роботу в нашому серці.
І останнє, чому цінний загальний спів, це тому, що через загальний спів, брати і сестри, ми сповняємося Духом. Апостол Павло в листі до Ефесян в п'ятому розділі з вісімнадцятого по двадцять перший вірші він говорить: не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь Духом. І він вживає п'ять слів, як наповнюватися Духом. Він говорить, розмовляючи між собою псалмами, гімнами, піснями духовними, співаючи, граючи в серці своєму для Господа, дякуючи за все Богові Отцеві і корячись один одному в Христовім страху. Він вживає п'ять слів, я хотів би зосередити нашу увагу лише на цих двох. Співаючи і граючи в серці своєму. Ми можемо, брати і сестри, зовнішньо зробити якби підробку дії Святого Духа. Додати трошки гучності, поміняти деякі інструменти, щось дещо змінити, і нібито якби є дія Духа, але Павло робить наголос на серці, співаючи і граючи де? В серці своєму для Господа. Через пісні, брати і сестри, через гімни. Ми не лише збудовуємо себе, ми не лише проголошуємо біблійні істини, які закладені в Божому Слові, але ми сповняємося Святим Духом. Я повторю те, що я вже говорив. Коли хтось служить тут на сцені музикою, співом, не дивімося, брати і сестри, на це як на чийсь виступ, як на чиюсь виставу, як на просто те, що заповнює час в зібранні. Але будьмо учасниками. І всі музиканти сказали амінь. Третє, останнє. Що цінного в зібранні? Чому ми приходимо сюди? І незалежно, яке би зібрання ми не відвідали, ми знайдемо цей третій елемент. Це спільна молитва, спільне слухання слова, спільний спів і спільна молитва. Дії святих апостолів дванадцять п'ять написано: отож, у в'язниці Петра стерегли, а церква спала. Ревно молилася Богові за нього. Принцип, по якому жив, жила рання церква, це молитися разом за тих, хто в біді, хто в нужді і хто в потребі. Брати і сестри, спільна молитва, вона має особливу вагу перед Божим лицем, особливу вагу перед Божим лицем в духовному світі. Пам'ятаєте книгу Естер, четвертий розділ, де записано, що диявол і вороги народу Божого намагалися винищити Божий народ. І Естер говорить, говорить Мордехаєві: збери всіх юдеїв, що в Сузах, проголосіть піст, я і мої дівчата так само будемо постити. І я піду до царя по визначеному часі.
Брати і сестри, чому вона вибирає цей метод? Загальний піст, загальну молитву. Тому що вона розуміє, і Мордехай розуміє, і учні тут, в діях апостолів, розуміють, коли церква молиться разом, це має вагу, це має силу, це робить зміни в державі, в країні, це робить зміни в особистому житті. І друга важлива причина, чому спільна молитва має зміст і вагу – це засіб підтримки та підбадьорення. Це засіб підтримки та підбадьорення. Апостол Павло просив церкву: моліться за мене, щоб було дано мені слово проповідувати. В іншому тексті він каже, можливо, по ваших молитвах я буду дарований вам. Багато з того служіння, яке робив Павло, воно здійснювалося по молитві церкви. Церква виступала як така, яка підтримувала Павла в його служінні. І спільна молитва, брати і сестри, вона була дуже важлива для самого Господа Ісуса Христа. Текст, який ми читали з вами згідно Матвія, говорить про те, що коли вони відспівали, вони пішли на гору Оливну, і там в Гефсиманії Христос відкриває своє серце перед своїми учнями. Він дуже рідко це робить, але в цьому моменті в Гефсиманії він говорить саму глибину своїх переживань і емоцій. Ви пам'ятаєте ці слова? Христос каже: «Сумом смертельним обгорнена душа моя». Уявіть собі ці переживання, уявіть собі, брати і сестри, все те, що переживає Христос. Сумом смертельним обгорнена душа моя. І що Він робить? Він залучає підтримку. Він бере апостолів і він каже: попильнуйте тут разом зі мною. Помоліться зі мною. Мені важко. Душі моїй важко. Христос був повністю людиною і переживав все те, що переживаємо ми, але Він залучає до молитви, до спільної молитви своїх учнів. Брати і сестри, якби вони зробили те, що попросив і Христос, якби вони стали поруч, якби вони ревно молилися, але те, що ми бачимо в учнях, ми так часто знаходимо і в нас. Вони спали. Після того, як Христос сказав їм свою нужду, свою біду, те, що він, те, про що він переживає, вони трошки помолилися і заснули. Не спімо, брати і сестри, коли хтось проголошує свою потребу, свою нужду. Я думаю, що багато із нас ми були свідками того, коли ми проголошували нашу потребу. І церква ставала ревно в молитві. Яке це було підбадьорення, яка це була підтримка для нас. Я пригадую деякий час тому, коли в мого батька, який в Україні, знайшли онкологію.
І це була велика, велика біда для нашої сім'ї, велике, велике горе. Ми не знали, як з цим боротися, що робити. І я пригадую, я заявляв так само в церкві, записки писав, усно говорив. І я пригадую цих декілька моментів, коли я висловлюю свою потребу, свою нужду. І служитель, який на сцені, він називає по імені мою потребу. І він просить: Господь, благослови. І я стою, я по боках чую. Так, Господи, благослови, заступися, помилуй, дай відповідь. Церква молиться. Мій батько, брати і сестри, сьогодні живий і здоровий. Слава Христу! Спільна молитва, спільна молитва церкви має велику і велику силу. Отож, три речі, брати і сестри, які ми знаходимо в зібранні, чому воно є цінне для нас. Це спільне слухання Божого Слова, це спільний спів і це спільна молитва. І на закінчення зачитаю ще раз той самий текст, з якого я починав. Лист до євреїв, десятий розділ, але на цей раз я зачитаю двадцять четвертий і двадцять п'ятий вірші. Уважаймо один за одним для заохоти до любові і до добрих учинків. Не кидаємо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. двадцять четвертий вірш. Він говорить, уважаймо один за одним. Брати і сестри, як я вже говорив, є багато причин, чому люди пропускають зібрання, або чому вони повністю його залишають. Що нам робити з тими людьми, які пропускають або залишають зібрання? Заохочуємо. Не судімо, не критикуймо, не докоряймо. Але коли у нас є можливість, заохочуймо прийти в зібранні, показавши ту всю цінність. Приходь, ти почуєш Боже Слово. Приходь, ми спільно будемо Бога славити, ми щось навчимося, сповнимо Святим Духом. Приходь, ти помолишся за когось, за чиюсь потребу, чиюсь нужду. І прийде час, твою нужду понесуть. А Бог нехай нам поможе. Амінь.